Доброго дня всім гостям і підписчикам канала. Слава Україні, слава нашим героям. Ну що ми? Бризкали кузьку на попередньому відео, а це бризкаємо, підживляємо кукурузу нашу. Ну, ось така кукурузка. Не знаю, чи на камеру передає. Сорт Піонер. Не помню, який сорт, ну, названня. Знаю, що раннє ФАО. Раннє ФАО. Ну, вже за пояс десь, по пояс точно є, а може й більше. Ну, колесо, якщо хто зна, в МТЗ он де 892-му, це більше, то більше якраз в рівні. Що тут було? Після соняшника весною задісковано, нічого не роблено, весною задісковано і посіяно, навіть без міндобрива, без нічого. Є перепади, бачите, де більше, де менше. Більша, менша. Посіяно. Як я й казав, без міндобрива, без нічого. Прополона, побризкана, побризкана наподобі Мілагро і Пріма. Ну, присутствує бур'ян, бо довго кукуруза сиділа на місці, мов побризкали, а тоді, мов, пішла друга хвиля. Ну, друга хвиля, там мішій таке, мішієць небагато. Так, зараз розвертаємося, бо наша далі ще. Бо це теж наша, тільки це так посіяна, а ця так, на довгих гонах. І будемо і тут бризкати. Так. Зараз будемо розвертатися.
Ну, вибачайте за неудобство, бо поки розвернулися, ніяк і включати, і рулювати, і знімати. Нема третьої руки. Ну, ось так виходить. Хто бачить, якщо передає камера. 8 часов вечора. Ну, це така кукурузка у нас. Слабенька. Ну як слабенька? Мові не слабенька. Піонерівська класна, як дивиться, Внісовська взагалі ні в дугу. Оце тільки пішло тепло, почала рости, а то взагалі така, блін, капець. Фігня. Два сорти в мене піонерівської, один ранній, один пізній. І Внісовська ВН 6763. Туди вона далі посіяна. Зараз забризкуємо 4,5 гектара і переїжджаємо на велику площу. Ну, на більшу площу. Це таке. Довго вона сиділа взагалі. Цей от, блін, вона посіяна після 20 квітня. Де-то 22, ну, десь в оцих числах. В оцих числах. Вон де видно, по пояс Саньок ходить, то вона йому по пояс кукуруза. Це таке. Така кукурузка. Казали там, дивлюся в тіктоках у цьому, що цей год не урожайний год на кукурузу. Не кукурузяний год. Може воно підтягне, ну у нас дощів взагалі нема, взагалі нема. Так, зараз виключуся, розвертаюсь.
Дощів, за дощі балакали, нема взагалі нічого. Більше, та вже півтора місяця нема. Кружля, кружля. Вчора так, я думали, буде, ну не було. В окружності попроходив містами, ну у нас нема. Ну що ми? Підживляємо карбамід, я казав чи не казав. Підживляємо карбамід 7 кілограм і цинк 150, є цинк 150, там ще і азот чуть-чуть, і сірка. І отаким підживляємо. Є де більше, де менше, де влаги більше, звісно. Тут дискували, дискували, така була сирость, якраз сира земля після соняшнику. Ну, ще й повилазила, бідна ця кукурудза. Це таке. Обіщають на виходні дощі, там, не знаю, на тиждень почти чи на 5 днів стоять. Ну, хто знає, чи буде, чи не буде. Це, як кажуть, Богові рішать. Ну, звісно, надо. Надо. Вообще. Ще в мене туди чуть площа дальше. Тут менша. Виход до дороги, а всередину поля. Потихеньку, за сьогодні не накриємо ще. Сьогодні половину та завтра. Сьогодні два оприскувача та завтра, та й, думаю, і хватить. Так, ну все. Не знаю, що ще вам розказати. Все, всім пока. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення, пишіть, коментуйте.